Сьогодні, десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, іде вже четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми сьогодні закладаємо капсулу часу для наших нащадків, які вони можуть через роки відкрити і зрозуміти, чим жила Сумщина, як жила Сумщина під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Сьогодні історичний момент відзначення четвертої вже річниця пішла визвольної війни української нації проти лютого ворога, який тисячу років нас хоче знищити. І ось капсула, де закладено нащадкам, що ми вистояли, ми переможемо. І закопаємо таку саму тільки капсулу у Москві, щоб були такі вороженьки. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Капсула зроблена із футляра з-під американської зброї. Тому, скажімо так, через, сподіваюся, через двадцять чи тридцять чи сорок років будемо ми допомагати Америці, а не, а не вона нам.
Ось щойно на ваших очах цей імпровізований музей просто неба артефактів кацапської навали в Укра-, на Україну, на Сумщину поповнився ще одним цікавим експонатом, який на роки, на багато років. Тобто в землі є капсула часу, де є свідки, м, того, о, чим живе Україна і Сумщина от саме з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Я дуже хочу, щоб, е, цих експонатів більше не ставало. Нехай ми їх викопаємо, або наші нащадки викопають через двадцять, тридцять, сорок років. І зрозуміють тоді, як їм гарно живеться у вільній Україні. А москаль нехай згине, і нехай в цій землі пере-, перетравляться, знищаться усі його імперські наміри.